Ми поговоримо про вплив добрив та агрофону ґрунту на врожайність кукурудзи. Я запрошую до слова директора з виробництва агрохолдингу АСТ пана Віктора Кухарчука. Зустрічайте.
Добрий день. Повернуся до слів Ярослава, які він спочатку сказав про лікарів. От, тому така загадка, думаю, що відповідь дуже легка. Чим схожі лікарі і агрономи, лікарі-хірурги? Помилки одного і другого ховає земля. Я хочу таку презентацію зробити про наш досвід, тому презентація буде показуватися після того, як ми побачили, з чим ми стикнулися. Крім того, що ми ввірвалися минулого року в точне землеробство, ми ще й закладаємо там більше 100 великих дослідів, таких промислових, на основі яких ми міняємо технологію, тому що ґрунти у нас дуже строкаті, ну, цим, як і всіх. І дуже добре ведеться бізнес, коли кукуруза 250-600 мм і там чорнозем. От тоді всі, ніхто нічого не рахує, все чітко, все виходить у всіх. І коли ми побачили вже реальні проблеми з одним з факторів, а потім три фактора було, ми були змушені кардинально міняти свої підходи. От саме це поле, ось так воно знаходиться у нас у масиві. Тобто ми бачимо, що всі поля тут дали нормально, це 4,9, це там доори, там ліси, таке, ну, там не треба на нього реагувати. І коли ми зробили аналіз ґрунту, ми бачимо таку картину. pH 4,8, фосфор 4,7 very low, калій low, кальцій, магній, сірка, все остальне у нас окей. І ми при цьому отримуємо майже 11 тонн кукурузи. Ми починаємо думати, що ж взагалі вообще, ну, логіки, за ноль логіки. І тут, що ми бачимо, органічна маса, майже 4. І тут виходить таке, що якщо ти маєш органічну масу 4, то тобі взагалі точне землеробство тобі, виходить, не потрібно, займайся просто коси гроші. От, і тепер йдемо далі. Так як це ми хаотично взяли цей, ну, зразок ґрунту, от, ми зараз це поле взяли на таке конкретне дослідження, тому що у нас все одно є сумнів, що там 4,8, ну там почти, ну, ймовірно, там є 4,8, може там 5 з чимось. Але це все одно низько.
Ми зараз розклали це поле вже по картографії такі більш детальні. І вже після збирання ми відібрали це поле, зрозуміло, вже по зонам неоднорідності, які там вони були, вони все одно були. І переходимо на інше. Ну, це така наша робота, я думаю, що я вас взагалі нічим не здивую, всі таке роблять. Тобто просто підійшли до цього по-іншому. І беремо інше поле, це інший регіон, там, де ми сіяли з НПК. Я не можу сказати, який результат аналізу на цьому ґрунті, тому що ми не могли набрати всіх результатів аналізу, а регіон тут орієнтовно, якщо брати по органічній масі, від 2,5 там, до 2,7. Тобто вона строката, але це середнє, тому коли ми відберемо, там де по зонах. І в нас, так як в Юри, у нас теж дуже багато дослідів, в тому числі самовільних. Ми бачимо тут таку полосочку. Ось вона саме. Ми її виявили на етапі сходів кукурузи, коли там не посіялося тих 50 кг. От. Ми взяли це поле на контроль. І коли ми зібрали вже з картографією ці поля, ми бачимо, що вплив, я вже не говорю, там, у нас рідких добрив не було, 50 кг добрив нам дало урожай плюс орієнтовно 2 тони на гектарі. Це слабкі піщані землі, те, що таке, вони дуже строкаті. Я зараз покажу вам масив цих полів. Ось поле, яке ми з вами розглядали. Ось тут ця полосочка, і навіть не видно. І ви дивитесь, що робиться взагалі по всіх полях, які в масиві. У нас такі поля є, що урожайність від нуля, тобто там їх взагалі немає, і 16,5 тонни це все на одному полі. Тому я сказав, що що ми маємо взагалі робити? Перше, що ми маємо це побачити і не проходити це, знаєте, там, відштовхнув ногою, це не моє, там середнє получив і все нормально. Тому перше, що ми маємо навчити всю команду, що вони не були байдужими до того, що є явне. Якщо ви бачите, ви маєте підняти це питання і обов'язково накопичення органічної маси. Я вважаю, що ми всі як патріоти країни, думаю, що ми ніякими добривами не піднімемо з вами родючий шар і взагалі, що б ми з вами не робили. Дуже багато колег, кого я знаю, дуже багато патріотів, тих, хто і сидератами працюють, і покривними культурами, це справжнє захоплення. Ми теж пробували в цьому році зробити жито, посіяти після сої, і потім сіяти туди сою знову, ми не встигли фізично.
От, тому я вважаю, це поставив другим пунктом. Третє – це диференційне внесення добрив. Крім цих дослідів, ми зробили ще інші досліди, і ми внесли 30 кг, 50 кг НПК і 0. Я вам скажу, що в мене взагалі нема пояснень на це, тому що там, де 30 кг, воно дало більшу врожайність. Я чекав, що воно дасть хоч рівне, а воно дало скрізь більшу, але більшу дало врожайність на сильних ґрунтах. Тому зараз ми це розкачуємо, цю всю ситуацію, нам потрібно докопатися, бо я це можу пояснити тільки, скажімо так, одним, але це нелогічно. Далі диференційний посів, це однозначно, я думаю, що без цього вже на таких ґрунтах, якщо у нас, скажімо так, нема смислу витрачати як добриво, так насіння. От, і по-любому це має бути диференційний посів. Ну і що для нас було, це картографія при збиранні. Все, що ми бачили з вами очима, все, що показувало NDVI, і все, що ми хотіли би уявити, що це буде добре, картографія нам все поламала. Вона показала справді, хто ми є, і навіть якщо будуть помилки в калібруванні, все одно тенденція по полю у вас збережеться неоднорідних зон. Тому в мене така коротка інформація. Всім дякую за увагу. Може, є питання?
Дякую, пане Вікторе.